Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Укажіть значення коефіцієнтів k і L для лінійної функції, заданою формулою. Завдання перше. Y дорівнює мінус 2х додати 6, друге y дорівнює 7,4х. Приступаємо до виконання. Перша функція наша лінійна, k дорівнює мінус 2, L дорівнює 6. Друга функція k дорівнює 7,4, L дорівнює 0. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.